Всім салютки. Попалося мені на очі дуже цікаве відео якоїсь там блогерші, яка проживає в Німеччині. І даний відос набрав багато десятків тисяч переглядів. Ну реально там під 10 тисяч вподобайок і куча тисяч коментарів, куча репостів і дуже багато таких <laughs> прорашистських, там росіянських коментарів. О, визнає Німеччина дипломи ЛНР і ДНР. І ти такий, господи, дайте тим дебілам розуму або навчіть користуватися інтернетом і тому подібне. В чому заключається прикол? В чому маніпуляція? Німеччина справді підтверджує дипломи луганських, донецьких навчальних закладів, але тільки ті дипломи, які були видані до окупації даних територій. З юридичної сторони, по закону не мають права відмовляти, є закон, і підтвердження справді відбувається. Але дипломи, які видані тими навчальними закладами вже після окупації, ну під час окупації, ці дипломи не визнаються і вони не підтверджуються. Але ж, як видно по коментарях, по <laughs> лайках, репостах і відосиках, не всім Бог дав розуму. І десятки тисяч людей просто там: о, дивіться, дивіться, Німеччина схаменулася, підтверджує дипломи ЛНР і ДНР. Так що, народ, блядь, включайте мозги, користуйтесь інтернетом, хоча який інтернет? На більшості території Росії вже немає інтернету, ні мобільного, ні домашнього. Тому, мабуть, їм дано так деградувати. Тож, всім мирного неба, розуму, критичного мислення і всього найкращого. Перемога буде за Україною. Пока-пока.